Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні ми продовжуємо курс наших освітніх відео. Сьогодні я тут, як завжди, з Святославом, і сьогодні ми попробуємо відповісти на декілька важливих, на нашу думку, запитань. Зокрема, чому в умовах постійної небезпеки та труднощів деякі люди не просто адаптуються, а ніби шукають ці гострі відчуття знову і знову? Чи справді ми підсвідомо звикаємо до стресу і починаємо його потребувати? Одна з наших слухачок поділилася цікавим спостереженням. Баланс у важкі часи здається недосяжним, адже напруга, страх і боротьба стають звичним фоном життя. Та коли небезпека минає, залишається дивне відчуття порожнечі, наче без стресу чогось бракує. У цьому випуску ми поговоримо про психологію екстремальних ситуацій, механізми залежності від стресу та як працює наша психіка в умовах постійного виклику. Чи можна відвикнути від напруги? Як знайти баланс між гострими відчуттями та внутрішнім спокоєм? Відповіді уже за мить. Святослав, вам слово.
Дякую, Саша. Вітаю всіх, шановні глядачі, слухачі. Нам приємно, що ви не лише дивитеся, але й залишаєте коментарі. Окрім того, Саш, я приємно здивований тим, що е, коментарі, які я побачив, да, ваш технічний адміністратор мені надіслав, е, здаються мені не просто цікавими, а ще й глибокими з точки зору саме психології. Тому ми вдячні вам за таку активність, е, шановні друзі. От. І будемо починати. Хотілося б сказати про те, що ж кожна людина, Саш, має певні виміри своєї свободи. Да? І один з цих вимірів – це індивідуальна свобода, яка складається на підставі вашого особистого досвіду, виховання, культурних традицій. А інша свобода – це колективна свобода, яка складається завдяки тому, що навколо вас є якісь люди, норми, правила і так далі. От перша ця свобода індивідуальна, вона насправді має якісь межі. А за цими межами, можливо, щось невідоме, певна небезпека, можливо, щось неприйнятне. І, відповідно, це певні страхи. Розширити ці межі, вийти за них. Набагато простіше відбувається ситуація з колективною свободою, тому що там все зрозуміло. Є чіткі правила, норми, виходиш за ці правила, за ці норми, за ці межі колективної свободи. Є ясне, зрозуміле, можливо, навіть прописане покарання. З, з індивідуальною ж свободою все трошки складніше, тому що там не тільки, да, ці страхи, там ще й відповідальність за те, що ти вийшов за ці рамки. І тому індивідуальна свобода завжди потребує більше психічних зусиль, ніж колективна.
Е, хотілося б продовжити на тому, що е, оці поняття свободи і тої, і іншої, да, вони фундаментуються на двох речах. Перше – це життя. Друге – це смерть. Але ми говоримо скоріше не про фізичну смерть і навіть не про фізичне життя. Це скоріше метафізичні поняття. І відповідно в процесі дійства будь-якого щось всередині людини помирає, а щось має народитися. З давніх часів такі дійства ініціації були відомі, є прикольний приклад Спарти, ну як прикольний, типу він є, да? От, е, значить, таке дійство ініціація в Спарті називалося криптія. Е, означало воно те, що коли хлопчик досягав повноліття, його випроводжували з міста, залишали в суворих умовах, в дикій природі, і він мав за певний час, перше, це перемогти, вбити диких тварин, яких тоді було дуже багато в лісах, да? А друге, це було полювання так зване на ілотів. Ілоти – це, ну, простолюдини, на думку спартанців. І хлопчики мали принести до ніг старішини, умовно кажучи, голови, да, цих хижих тварин і, можливо, ілотів. І як тільки це відбувалося, для цього хлопчика вже не було хлопчика. Що я маю на увазі? Внутрішній хлопчик цієї людини помирав, а народжувався чоловік, воїн, спартанець, який вже мав всі привілеї, да, тодішнього громадянина Спарти. Він вже був повністю, так сказати, прийнятий, да, і соціумом, і самим собою. Найголовніше то друге, він сам себе приймав, тому що щось померло в ньому і щось народилося. І це цікава така історія. Е, якщо говорити далі е, про е, вже не Спарту, а сьогодення, зрозуміло, що в кожному з нас, виходячи з того, що навколо розруха, ми бачимо смерть якісь, да, ми бачимо якісь форс-мажорні обставини. Все це впливає на нашу психіку, травмуючи її. Травмуючи її, ми починаємо виховувати в собі таку невротичну особистість.
І цей внутрішній невротик не може жити, хтось там згадував, Саш, про гострі почуття, да, в коментарях.
Да, справді.
Так от від залежність від гострих почуттів, да?
Залежність від гострих відчуттів.
Е, так от відповідь щодо цього, да? Внутрішній невротик не може жити без тривожності, без цих гострих почуттів, без цих форс-мажорів. Йому це потрібно, це його їжа. І для того, щоб е, якимось чином вийти з цього положення, внутрішній невротик має померти. А що має народитися? Можливо, якесь внутрішнє прийняття. Да? І така позиція, е, вона характерна не тільки для окремої особистості, да, а й для суспільства в цілому. Да? Певний рівень невротичності, тривожності, він же, в принципі, на очах. Не треба нічого шукати і не дивлячись на те, що, до речі, є ж дослідження, знаєш, зараз європейці проводили там півроку тому, що відсоток українців, які мають психічні розлади, він,
То то навіть не півроку, то прям недавнє дослідження, якщо я не помиляюсь.
може недавно, да, я не, не, не пам'ятаю точно, що відсоток українців, які мають психічні розлади, він зростає, да? От, внаслідок війни, зрозуміло. Тому, якщо ми готові до такого дійства, і ми розуміємо, що наш невротик має померти для того, щоб народилася якась інша, більш гармонійна особистість всередині нас, давайте працювати над цим, задавайте собі питання, чому ви зранку прокидаєтесь і дивитесь в новини. Це ви хочете робити, чи ваш внутрішній невротик? А якщо не він це буде робити, то хто всередині вас, кого ви можете виховати, да? От, розвинути всередині себе? Це важливе питання. А якщо цей невротик ще й нарцистичний, і тут дуже цікавий момент, це призводить до того, що він без цього жити не може. Тому що е, цінність невротика для нього самого полягає в даному випадку в тому, що оці глобальні події торкнулися ж і його. Це ж і мене це торкається, значить, е, якщо я в глобальному вимірі, да, за, зачіпнутий, да, затронутий цим, значить, я теж маю якесь відношення до глобального, да, підіймається якось самооціночка. От, значить, я теж важливий, якщо саме зі мною це відбувається. Зрозуміло, що все це підсвідомо. Да? Ніхто собі там не віддає, хто не рефлексує, точно не буде віддавати собі у цьому звіту. Але відбувається саме так. Е, а другий момент, що е, невротик свою значущість для для самого себе описує якраз через зовнішні події, які його торкаються. І якщо вони дуже, дуже страшні, там, погані і глобальні, його значущість підіймається, тому що я ж з цим якось все-таки живу, можу. О, це оманливо, але, на жаль, така психічна стратегія захисту, одна з. От, є інші.
М, Окей, Святослав, ще е, цікавий такий аспект, тому що ця ж проблема залежності від стресу, вона ну, значно глибша, ніж просто якісь там внутрішні переконання, е, тривожності, тому що це ще й має ряд біологічних чинників. Наприклад, я чув таке, що е, чому люди такі залежні від стресу? Тому що як від інших негативних чинників е, розвивається емоційна залежність. І коли ми відчуваємо стрес, в крові підвищується рівень гормонів кортизолу і адреналіну. Це викликає сильні емоції, за якими потім люди як ніби підсвідомо полюють, тому що вони вже підсіли на ці умовні гострі відчуття. І саме це змушує багатьох з нас постійно шукати нові джерела переживань. Що ви можете сказати стосовно цього приводу? І як, можливо, практично цього уникнути? Чи є якийсь ключ до цього, щоб от якось підсвідомо, ну не підсвідомо, а послідовно позбавитися цієї залежності?
Ну, по-перше, ми не можемо сказати, Саша, що це однозначно погано. Да? Знову ж таки, як зараз з психологічної точки зору я казав, що це стратегія захисту, да, невротизація, так і ми говоримо про біологічні чинники, а саме фізіологію, да, як функціонування цих процесів, анатомію центральної нервової системи. Ми говоримо якраз про те, що це стратегія захисту нашого організму. Да, адреналін, да, виділився, все, можна бігти або бити, да, наприклад. Да. Ми таким чином самі себе начебто можемо мобілізувати і рятувати, з одного боку. З іншого боку, дійсно, якщо ми бачимо, що такі гормональні зміни відбуваються в незалежності від реальної небезпеки, а уявної, так, або небезпеки, яка не напряму вас стосується, то потрібно брати до уваги питання саморегуляції, да, яким чином ми можемо регулювати свої власні стани. Для цього дуже круто підходить той вид занять, яким в тому числі, наскільки мені відомо, займаєшся ти, що ти ходиш в зал, да?
Так.
От, тим, чим займаються люди, коли ходять там на якісь бойові мистецтва, на спорт, на...
Ну, тобто це певний вид відпочинку, типу, в такому плані.
Це певний вид опанування е, гормонів, які впливають на ваше тіло.
Мгм.
От, тому що, безумовно, що ефект накопичення, він також має пригнічуючі наслідки. От, для того, щоб цього не було, людина має входити в той рід занять, яким або він займався, і це приносило задоволення, або в той вид занять, який наближає його до використання якраз свого тіла, да, своїх якихось потенцій в реальному, в ре-, ну, в реальному ділі, в реальній справі. Да, але так, щоб це було безпосередньо, можливо, пов'язано, да, з тілом. От. Є другий варіант, можна йти через осмислення цих всіх процесів, да, там, починати цікавитися історією, переглядати, да, як з віку в вік, насправді, зі століття в століття бувають якісь глобальні, дуже серйозні речі, розумієш? От. Якщо ми історично поглянемо і зрозуміємо, що нет нічого нового під сонцем і луною, да, як сказано в одній з книг, то ми зрозуміємо, що, можливо, треба трошки простіше ставитися, да? І що оце, оці поняття життя та смерті, е, вони для нас не стільки в фізичному сенсі, да, скільки в метафізичному мають е, на нас якийсь вплив і мають якусь цінність для нас. Але ж знову таки, е, хотів договорити з приводу е, того, що коли людина намагається від'єднатися, да, від такої невротичної, нарцистичної, да, своєї частини, прояву, вона має прийти до чогось дійсного. Щоб прийти до чогось дійсного і цінного, треба стикнутися з простим життям. Не з військовим життям, не з форс-мажорним життям, а з простим життям. Е, тому що воно насправді буває не менш важким, ніж форс-мажорне якесь життя. Що я маю на увазі? Коли людина дотична до глобальних процесів, вона сама собі, знаєш, говорить, оце я крута, отут, значить, прилітає, я працюю, а я впораюся, я можу. І це все так. Всі великі молодці, ті, хто має наснагу, сили, волю для того, щоб виконувати свої обов'язки. Кожен на своєму місці. Це круто. Але при цьому, коли ми стикаємося з простим життям, там є багато викликів, на які потрібно відповідати не через глобальні речі, а самостійно. Потрібно щось самого себе представляти. Не за рахунок глобальних речей показувати, що ти крутий, да? А за рахунок простої своєї роботи.
простих своїх обов'язків, які ти виконуєш і бажано бездоганно, за рахунок того, що ти сам з себе щось представляєш.
Тобто щастя в повсякденних речах. Шукати так.
А ти не, ніхто не казав, що ти маєш бути щасливим. Друзі, я прошу вибачення за те, що я відразу так, але щастя – це таке дуже абстрактне поняття. Що таке щастя? Ніхто не казав, що ти маєш бути щасливим. Ми говоримо про те, що ти маєш просто мати свій шлях, але мати його недостатньо, по ньому ще треба йти. А для того, щоб ти по ньому йшов, ти маєш цінним бути і щось із себе представляти в незалежності від глобальних речей. Є війна чи немає?
Представляти для кого? Для себе чи...
Для, для самого, правильно ти сказав, абсолютно, для самого себе. Ти чогось вартий взагалі чи ні? В незалежності від того, чи є якісь глобальні трансформації, соціальні там, або якісь економічні, чи немає. Розумієш? А це важче, тому що потрібно собі чесно відповісти, що тут я можу, а тут я не можу. А тут мені треба навчитися. А тут треба мені е, на себе чесно подивитися і сказати, що я маю ще те, те, те зробити. Або навпаки відмовитися і піти зовсім іншим шляхом. Але це внутрішня робота, вона вимагає зусиль, часу, енергії, яку люди воліють підсвідомо витрачати на боротьбу з привидами. Я маю на увазі з речами, які напряму їх не стосуються.
Е, окей, у мене є теж таке ще питання, теж дотичне до того, що ми зараз говоримо, тому що це, от, наприклад, є таке, що ми часто будуємо плани на майбутнє, але ми ніколи не можемо знати, здійсняться вони чи ні. І от постійні роздуми про те, що станеться, це доля людини, яка залежна від стресу. Ну, це на мою думку. Важко змусити себе жити сьогоденням та насолоджуватися ним, коли така стресова ситуація навколо, така напруга. І люди думають, що може піти не так, у чому можна зазнати невдачі, та які негативні наслідки можуть бути від її рішення. Вони просто живуть повсякденним життям. От як можливо з цим боротися, або як от рефлексувати стосовно цього?
Угу, угу.
Стосовно цього постійно, що типу от в майбутньому щось станеться погане. Іменно от погане щось станеться.
Е, я підготував е, чудову фразу Бертольда Брехта, якщо ти дозволиш, я зачитаю. Угу.
Звичайно, Святослав.
Дивись, от є така цитата, да? Я тут десь е, думав, чи знадобиться вона, чи ні. Мабуть, що знадобиться. Бертольд Брехт. Боятися треба не смерті, а пустого життя.
Mm.
Отже, ми говоримо про те, що можна скільки завгодно, да, жити там в своєму коконі, намагатися думати, що так, ти в безпеці, але, як ти кажеш при цьому, да, не бачити ні сьогодення, ні майбутнього.
Ну, бачите, тільки погане майбутнє.
Або тільки погане майбутнє, да. То Виходячи з того, що ми вже сьогодні сказали, що є фундаментальні два поняття – життя та смерть. І, до речі, це про екстремальну поведінку в тому числі. Да? Часто така позиція – це бігство від життя, а не від смерті. Все зовсім навпаки. Нам здається, що ми біжимо до життя, щоб нас там ніхто не тронув, щоб не думати про сьогодні, не думати про завтра, а там як вийде. Да? Насправді ми біжимо від того, що може в цьому житті відбутися. І дійсно, ми не знаємо, що може відбутися. І не повинні знати. Але ми повинні приймати все, да, різнобарв'я нашого світу. А так і є, розумієш, це як вийти в поле з квіточками і зрозуміти, що е, ой, а це може там вколоти, а це може е, якесь, е, значить, ядовити, да, квіточка якась, а це там, ну так не можна. Да? Потрібно намагатися осягнути себе через взаємозв'язок і сьогодні, і завтра, яким би воно не було, в різних проявах. Ніхто не каже, друзі, що все однозначно має бути позитивно, м'яко і лояльно до вас. Але це ж вам і допоможе себе прийняти різним, і сильним, і слабким. Я хочу зауважити, що люди, які займаються екстремальними видами спорту, часто це якраз, ти про, про екстремальну поведінку говорив, часто це якраз стосується, якщо це професійно, да, бігства від такої рутини, яка теж типу рутини, яка теж важка. Насправді це ж це, ну, теж прояв життя. Це бігство від одного прояву життя до іншого. А де гармонія? Гармонія в тому, щоб приймати все.
Хм, Окей, Святослав. І, мабуть, моя, е, моє останнє питання на сьогодні. От е, часто таке буває, що людина залежна від стресу, вона ніколи не приймає допомогу не тільки від сторонніх, але і від найближчих людей. Вона всіляко відмовляється, знаходить причини, чому іншим людям не варто втручатися в процес і зривати її плани. Е, Коли ж їй все-таки доводиться погодитися з допомогою від оточуючих, вона відчуває себе некомфортно. Вона шкодує про своє рішення та залишається переконаною в тому, що самостійно впоралася б краще. Е, По-перше, чому таке стається і як з цим боротися?
Ну, дякую, Саш. Да, це цікава історія, є таке. От, е, я скажу більше, що, мабуть, що кожен з нас, да, я думаю, і ти, ну, я особисто скажу, що в мене теж бувало таке, що в стресових ситуаціях ти намагаєшся вирішити питання сам, да, і ти не, не готовий приймати допомогу інших. Да. По-перше, це е, пов'язано якраз з цими невротичними особливостями, да, коли типу, має бути контроль, ти маєш все контролювати, ти маєш за всім встигнути, ти маєш е, Розумієш, да? Це гіпер така е, позиція людини. Е, а другий момент, він стосується того, що людина, яка знаходиться в стресі, вона трошки, можна сказати, все-таки кайфує.
Від цих гострих відчуттів, від цього всього, да.
Да, вона трошки кайфує, вона отримує. Чому я пояснював, да, ми казали, що є внутрішній невротик, є внутрішній нарцистичний невротик, да, він від цього кайфує, типу, все ок, все класно, от, типу, да, от, а потім може собі сказати, оце я молодець, оце я там, значить, все-таки зміг якимось чином там всі ці почуття пережити, да, і я взагалі, ну, супер-пупер крутой. А друга причина, мені б не хотілося казати, тому що не всі можуть зрозуміти, я скажу скоріше такою фразою з одного з класиків, якого я дуже поважаю. В нього є такі речення. «Грозя земле, волнуя воды, бушуют бури и шумят, и грозной цепью сил природы весь мир таинственно объят». Це Гьоте Фауст. Тут говориться якраз в метафізичному сенсі, що постійно, да, на планеті щось відбувається. І постійно є якісь утримуючі речі, да, які стосуються і нас, тому що ми ж всі людство, ну, представники, да, даного виду. І тому, коли відбувається якийсь стрес, от, ми намагаємося, намагаємося через оце тригерування, через такий ритм, да, приєднатися до цього загального, да, до грозних цепей сил природы, да, которыми весь мир таинственно объят.
Е, окей, Святослав. Тож, все-таки завершуючи вже нашу зустріч, все-таки е, наостанок, е, як знайти от цей внутрішній баланс, щоб не бути постійно в напрузі, і як перестати шукати оці постійно гострі відчуття, а жити в гармонії з собою.
Усвідомити себе, Саша, усвідомлювати себе.
Так, а з чого почати? Бо це, знаєте, така красива фраза усвідомити себе. А з чого почати? От що, от, наприклад, от людина стресує, з чого їй завтра почати, щоб усвідомити себе?
Поча... Поча... Почати з запитань, які ти маєш собі е, задати. По-перше, е, почуття, е, запитання можуть ділитися на декілька напрямків. Перше, що я відчуваю, що зі мною коїться і як і ці почуття проявляються. Друге, е, про що я думаю, що в мене з думками, до чого вони приводять, ці думки.
Мгм.
Да? Третє, як я себе поводжу загалом.
І що керує моєю поведінкою.
Джерело цього, да, всього?
Так, і до чого воно мене все веде. Бачиш, тут і емоції, почуття, і е, раціональні речі про думки, да? І безпосередньо фізичний прояв як поведінка. І зрозуміти, а це те, чого я заслуговую, а це те, що є моїм еталоном, чи ні. Якщо ні, не треба впадати в розпач, все норм, це теж ваш прояв, все нормально. Але потрібно розуміти, що ви маєте більш цілісно виглядати для себе в першу чергу. І сьогодні, да, і в майбутньому. Про що я хотів сказати, я сказав.
Ну що ж, на, наостанок.
Вірю в наших колег, вірю в наших слухачів, глядачів. От. Ну і в тебе, Саша.
Е, що ж, Святослав, дякуємо вам за цю цікаву зустріч. І дякуємо вам, наші шановні глядачі, що дивитеся нам, пишете нам. І якщо у вас в подальшому якісь виникнуть запитання, пишіть свої коментарі, і ми обов'язково дамо на них відповідь, або, як сьогодні, запишемо на них відео. До наступних зустрічей!
Дякую.